Де й твоя зарплата. Mm? Ну, що ти дивишся, давай стратиш мене першим, продуктів купиш. Я бачу в тебе самооцінкою взагалі проблем нема. Mm? Тарасе, то з тобою в школу дитину страшно відправити. Він в супермаркет зібрав зійти. Mm. <плес> <плес> а ви, голодранці, що там ржете? Та бо він за нині вас всіх пороздає, то хіба ми лежим. Стоєш чогось і сміяти ви? Подивіться, що з вами стало. У 96-му мали якесь лице, якусь повагу, а тепер ка що подерте, склеїне, зм'яне, нікому не потрібно і ніц не варти. О, то добре ж те такий потрібний. Ага, вуділі маршрутки. І вартий аж цілих дві сторони. Хе-хе-хе. Хватить, я все порішаю. Мені би твою віру в себе. <реш> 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 Вернацький, тобі хоч четвертий ноль домалюй, ти, ти ніц не рішиш. Що, знов на кредитку в що поставиш? У вас двох лишає на чорний день. Mm -hmm. О, ви так переживали ж він за нині на всіх страт. Забув, бензини нема. <ривіт> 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 Вибачайте, хлопці, поржете вже в заправщика в кишені.